Російські окупанти напередодні атакували Херсонщину регулярно. Внаслідок агресії ворога загинула одна людина і щонайменше поранені. Про це повідомила місцева влада. Окупанти цілили в критичну та цивільну інфраструктуру. Відтак пошкодили газопроводи, більше двадцяти приватних будинків і гаражі.
Олександр Толоконніков на прямому зв'язку, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю.
Чи змінилась, яка кількість постраждалих, чи змінилась вона, у якому вони стані?
Ну, за минулу добу, так як ви і сказали, п'ять людей, які отримали поранення, і одна людина загинула з Антонівки. Але на цьому не зупиняються росіяни. Внаслідок обстрілів, не тільки зараз дронова небезпека постійно на Херсонщині, в самому Херсоні зараз знову посилили і артобстріли. От саме внаслідок артобстрілів багато постраждало будинків пошкоджених, і люди також отримали поранення. Ну і дрони постійні, які атакують цивільних, сьогодні попали під такий обстріл подружня пара з, зі Станіславу. Скид був на автівку, вони отримали акубаротравму, слава Богу, неважкі поранення. Також ще є повідомлення про те, що сімдесятирічний чоловік загинув в Станіславі також внаслідок атаки дрону. Є постраждалі також в Томиній Балці, сімдесятирічна жінка отримала поранення, була направлена до лікарні, де приблизно десь годину тому. Також в Антонівці є постраждалі і є повідомлення, попередні повідомлення, що є двоє загиблих в Бериславі. Будемо надіятися, що не підтвердяться ці дані, але є повідомлення, будемо слідкувати, будемо повідомляти окремо. Тобто, якщо казати за ці, за ці вісім годин, мабуть, зранку, да, то у нас троє загиблих і п'ятеро поранених.
Маємо розуміти, як живуть люди на місцях. Знаєте, я про те, що в період, коли ми говоримо, знову обстріляли, знову фіксуємо, вже навіть мозок не так гостро це сприймає, а люди на місцях тим паче. Що у людей з роботою і що є їхнім джерелом прибутків? Я кажу про громади, які, ну, з Херсоном плюс-мінус ще й зрозуміло, а от з іншими це виключно приватне селянське господарство чи підприємства або маленькі організації, маленькі колаборації, ферми або інші, інші фірми, ферми або фірми такі залишаються працювати. Що спостерігаєте, за що ж люди живуть?
Ну так, у нас завжди було на Херсонщині, це аграрний регіон, і люди тут жили за, за рахунок землі і за рахунок господарства. Це і ті ж самі е, овочі, які люди вирощували в, в парниках. Е, до речі, на, наразі дуже багато організацій міжнародних і наших е, розробляють проекти, надають людям парники для того, щоб люди могли на своїх ділянках могли встановлювати ці парники і також заробляти кошти для того, щоб піднімати і саме село, і економіку регіону. Але при цьому ми продовжуємо розміновувати для того, щоб збільшити площі, де люди могли б вирощувати і працювати. І дійсно це основа всього нашого регіону, це аграрії, які і працювали, і до, ну, чекали розмінування. Зараз чотириста тридцять тисяч гектарів шістсот вісімдесят сім розміновано, і продовжують працювати бригади, більше тисячі особового складу людей, які тут працюють з різних інституцій, і це і сапери, і піротехніки, вибухотехніки. І, в принципі, це те, що чим займаються люди. Ну і також комунальні служби, і такі як там електромережі, газові служби, ну і працюють люди в місцевих органах самоуправління.
Маємо розуміти, а що з замінованими територіями. Ми прекрасно розуміємо, що одне тягне за собою наслідок. Ми розуміємо і грантові програми, і державні асигнування, і приватні інвестиції в розмінування території. Поділіться успішними і неуспішними кейсами.
Ну так, ну у нас, мабуть, більше півтора року тому, коли перший конгрес місцевих рад за головуванням Андрія Єрмака відбувся, це ініціатива президента нашого, і вона дійсно спрацювала на Херсонщині, тому що ми тоді е, попросили про збільшення е, кількості бригад, які тут працювали, і техніки, і за рахунок цього е, планувалось розмінувати територію Херсонщини за десять років. Зараз ми плануємо до, до кінця дві тисячі п'ятого року розмінувати повністю правобережну Херсонщину і готові будемо перейти на лівий берег, тому що ми розуміємо, там також буде дуже багато проблем саме з цим. Ну і м, за рахунок цього в нас прискорилось, і, звичайно, це, я як вже казав, це основа того, щоб тут піднімати економіку, піднімати регіон, тому що аграрний сектор, знову-таки, це не тільки розмінування, це і відновлення орошення. Це, це також цим займаються, і благодійники нам допомагають, ю ес ей ай включаються в ці процеси. Зараз розроблені вже проекти, і в цьому році будуть також частково деякі громади знову з орошенням, яке розграбували і знищили росіяни.
Пане Олександре, от стосовно лівобережжя, я думаю, в обласній адміністрації ж є щоденні там прорахунки, аналізи чи звіти, а що в якому стані. Те саме орошення, яке ви згадували, от кількість мін замінованої території, непридатної для ведення сільського господарства, для життя, кількість зруйнованих будівель, у якому стані там ті підстанції, які були, були до того, як туди прийшли ці Оці от.
Ну, якщо ми кажемо про лівобережжя, то дуже важко е, щось розраховувати, виходячи з того, що ми не знаємо е, достеменно, що там відбувається, і що там зруйновано, що там в якому стані.
Так.
Е, тільки приблизно можна там казати, що це там десятки мільярдів е, на те, щоб відновити, тому що те, що зараз росіяни там роблять, вони просто користуються тим, що о, було зроблено до окупації. І вони нічого не відновлюють, вони нічого не вкладають в ці землі. Виходячи з цього, можна розуміти, що росіяни не планують довго там знаходитись, тому що вони їх просто розграбовуються. Ну і, звичайно, тільки після звільнення лівобережжя ми зможемо оцінити той, е, ну, ту шкоду, яку нанесли окупанти цій землі, ну, в тому числі величезна шкода екології після підриву Каховської ГЕС, там також мільярди, е, мабуть, гривень, а може й доларів, те, що треба буде зробити для відновлення, і часу також дуже багато. Ну, а те, що вони з інфраструктурою роблять, нічого ж не дороги не робляться, ні комунікації не відновлюються, просто люди е, виживають зараз за рахунок того, що в них було.
Яких фахівців вам в області найбільше бракує? Кого шукаєте днем з вогнем і як, як взагалі люди зголошуються на роботу до вас?
Ну, в більшості, звичайно, люди зголошуються на роботу, ті, які тут проживають.
Місцеві. Угу.
Тобто, да, місцеві, ніхто не приїжджає до нас працювати, звичайно, тому що це люди розуміють, що це небезпечно. І е, в більшості ми людям ще й кажемо, що краще виїхати, евакуюватися і шукати поки е, роботу і житло в інших регіонах. Ми з цим також допомагаємо, і ОВА регіонів різних допомагають з пошуком роботи і житла. Але при цьому, які люди, які тут залишаються, вони працюють в більшості це Д С Н С, поліція, комунальні служби, які забезпечують основні послуги, ну і там соцзахист, лікарі. Не можу сказати, що зараз когось не вистачає за рахунок того, що небагато людей залишаються і проживають на території, то і більшість цих людей працюють саме в цих комунальних службах, а бізнеси не працюють, тобто такі середні і великі бізнеси не працюють, тому, звичайно, всі люди, які тут проживають, працюють на обслуговуванні тих людей, які тут проживають. Це такий каламбур трошки. Ну, тому, в принципі, всього достатньо на ту кількість людей, які тут проживають. Якщо дійсно найближчим часом ми знаємо і надіємося, що звільниться територія і зменшаться обстріли, безпекова ситуація покращиться, люди повернуться, тоді дійсно треба буде більше людей в ці служби.
Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що доєдналися до ефіру, до розмови. Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.